Хочете мати тепло і гарячу воду щодня, безперебійно, незалежно від пори року? Природний газ – оптимальне рішення. Він економічно вигідний, зручний, стабільний, екологічний та ефективний. Щоб газифікувати будинок, звертайтеся до центру обслуговування клієнтів за місцем проживання. Необхідно написати заяву та надати пакет документів. Пакет документів для побутового споживача, копії документів, які посвідчують фізичну особу або її представника, довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків, копії документів про визначення права власності, користування об'єкта газоспоживання, об'єкта містобудування земельної ділянки, графічний план земельної ділянки або ситуаційний план місцезнаходження земельної ділянки замовника із визначенням її меж, копія належним чином оформленої довіреності представника замовника за потреби, копії паспортів газових приладів із зазначенням технічних характеристик. Швидкість та вартість приєднання вашої оселі до газорозподільних мереж залежатиме від відстані до газопроводу та потужності споживання домоволодіння. Підключення об'єкта до газових мереж складається з двох етапів: будівництво зовнішніх і внутрішніх мереж газопостачання, порядок виконання робіт, отримання технічних умов, проєктування та монтаж зовнішніх мереж газопостачання, введення в експлуатацію зовнішніх мереж газопостачання, пуск газу у зовнішній мережі газопостачання, проєктування та монтаж внутрішніх мереж газопостачання, введення в експлуатацію газових мереж внутрішнього газопостачання. Пуск газу у внутрішній мережі газопостачання передбачає 100% будівельну готовність і підключення встановленого газового обладнання до мереж внутрішнього газопостачання. Видачу техумов на приєднання до газорозподільних мереж та пуск газу здійснює виключно оператор газорозподільних мереж у регіоні. Серед переваг замовлення усіх робіт у спеціалістів газмережі – ліцензована послуга з газифікації, професійний та індивідуальний підхід до кожного клієнта, виконання робіт будь-якої складності, сучасні та сертифіковані матеріали, що гарантує високу якість та надійність виконаних робіт.